Хто перекрив?
Гадз перекрив, Гадз перекрив, бо він возить бурак.
Що зверху не перекрили там?
Зверху перекрили, бо люди стоять, не дають. То всі наші люди, хлопи.
Де? Ці ваші люди?
Так, всі медведівські люди.
Та там гадзових купа стоїть.
Ну правильно, повизвали. Нехай вони всі подивляться, що вони зробили здорово. Ні дитина до школи, ні нічого. Подивіться, що все робить.
Що люди хочуть досягнути?
Дорога, бачиш, дорога нищиться повністю. Все виривають з болот.
Нищаться дороги. Добре, люди, перекривши дорогу машинами, що хочуть досягнути? Щоб сюди приїхав хто?
Щоб помили дорогу зараз.
Щоб помили дорогу.
Помили дорогу і щоб потім пообіцяли, що попідсипають, щоб сюди вже з грузом не їхали.
Ага, а ну нижче перекривали дорогу.
Де з
Ну що, газові машини туди їдуть, виходить, чи як?
Ну, туди звітом теж перекривали, але забрали машину. Просто щоб розвернулися, вони не мали де розвернутися. Перекрили були і там теж. Вже нікого не пускають.
Добре, а
Вчили о що?
Ні, то коли було, то тоді трактори їдуть, кейси сюди через поле і в село.
Так.
І через ліс. І стрілом ті, що з Пешкови звозили бочки, теж вночі стрілом їдуть що через село.
Так.
Я вже стримав, кажу, ви сюди не маєте маршруту, що ви їдете через село?
То люди просто ніколи не перекривали дорогу і вони всі сюди валять.
А я на бригаду, я більше не буду. Ну, ніхто не зміє.
А всі села поперекривали, ніхто не пускає, розумієш?
А там вже на мості вже каміння вилітає зі споду з моста.
І пускали далі.
Люди тікає, ми б його не знімали. Але вони вон ще площа бурака, видиш, то грейдером теж зрили.
Так. Вони ще хочуть того з долини витягувати все.
Тому Гріша він і не втікає, бля, вже
Так.
Зрили вон долину, туди вздовж дорогу зрили болото, і вони туди будуть возили.
вивезли, він вже втік, бля, а так що він, бля.
Люди лежать тут спати, вони вночі будуть возили. Туди на трасу, бо там будуть махали.
Вона зробить дорогу до центру, то не їздить много, ні.
Ну. А дороги сюди не всю техніку сюди гонять.
Ну.